Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поділитися відповідями на ваші запитання щодо перетину кордону, документів з тваринами на автомобілі, з якими документами ви би не заїжджали. Сьогодні ми це розглянемо. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, і ви можете знайти своє запитання і на нього відповідь. Обов'язково поставте вподобайку та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини і для того, щоб просувати українськомовний контент. Можливо, хтось ще не знає і не має цієї інформації, а ви допоможете її отримати. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно випускаються важливі інформаційні відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Давайте перейдемо до першого запитання. Чи дійсно, виїжджаючи з Польщі на власному авто в Україну, польські прикордонники важать речі, сумки більше 50 кг на людину потрібно оплатити кошти? Скажу так, по практичній стороні. Якщо це ви їдете зі своїми речами, не займаєтеся комерцією, тобто ви там через день, через два не перетинаєте кордон і вас вже прикордонники в лице знають, то цього ніхто не робить. Візуально оцінюють, хто ви, що ви, як ви, на яку суму везете, на який об'єм, і перетинайте кордон. Але якщо ви везете для продажу, але не хочете за це платити, не хочете це якимось чином оподатковувати і тому подібне, тобто набрали багато, але, можливо, проскочите. В такому випадку можуть і будуть переважувати. Скільки разів я перетинав кордон, в мене жодного разу, як з Польщі в Україну, так і з України в Польщу, не переважували мої речі. Я мав якісь дві сумки і кульок якийсь там, не знаю. І люди так само їхали. Дивляться речі? Так. Можуть перевірити ваш багаж? Так. Але я жодного разу не потрапляв на таку ситуацію, коли польські прикордонники чи українські прикордонники важили ваші валізи. Можуть це зробити, тому що є певне правило до 50 кг перевезення через кордон з Польщі в Україну. Але це майже ніколи не перевіряють. Ну, ще раз говорю, цього жодного разу не було на моїй практиці. І скільки разів я їздив з різними людьми, бусом, легковим автомобілем, теж такого не спостерігав. Наступне запитання. Автомобіль на українській реєстрації. Треба заїхати в Україну з Польщі. Водій не власник авто. Які документи йому потрібні? Тут дуже все просто. Дійсна страховка, зелена карта. Роздрукована. Техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію автомобіля. І все. І ви можете спокійно перетинати кордон. Наступне запитання щодо перетину кордону з тваринами. Доброго дня, чи хтось їхав на днях з тваринами з Польщі до України, чи перевіряють паспорт і щеплення?
Так, друзі, для тварин перевіряють зараз всю документацію і все має бути в порядку, тому що в цьому випадку вас можуть не пропустити через кордон, якщо в тварини немає відповідних документів. Ну, тобто вас пропустять, якщо у вас все добре з документами, але тварину можуть не пропустити. Які документи потрібні для тварини? Це електронна ідентифікація, ветеринарний паспорт, щеплення проти сказу, довідка про аналіз крові на титрування антитіл до вірусу сказу, форма 1 ВЕТ, ветеринарний сертифікат. Ось ці документи потрібні вам і вашій тваринці для того, щоб вдало перетнути кордон. Ще одне дуже важливе, цікаве і надзвичайно популярне запитання. Щодо безвізу, щодо заїзду на територію Польщі по безвізу і перебування по безвізу на території Польщі без статуса Укр. Ви заїхали по безвізу, маєте 90 днів. Чи можна протермінувати дні безвізу? Я про це говорю, напевно, через відео, там, через два відео повторю, що візи, карти побиту, безвіз продовжуються у зв'язку з війною в Україні польською владою. Але з цим не варто жартувати. І я вже пояснював багато разів, що, наприклад, ви заїжджаєте зараз по безвізу, ви маєте 90 днів, але ви хочете залишитися довше. Ну, то зробіть собі статус Укр і залишайтеся стільки, скільки дозволяє цей статус. Поки що дозволяється перебувати українцям до вересня 2025 року. Чи буде Польща продовжувати, не знаю. Але цей період є. Якщо ви заїжджаєте на територію Польщі, робите собі статус Укр, то ви можете перебувати, протерміновуючи безвіз. Якщо ви собі не зробили статуса Укр, але далі перебуваєте по безвізу і протермінували, чи вам щось загрожує? Не загрожує. І ви можете протермінувати, і ви можете спокійно виїхати з Польщі в Україну по протермінованому безвізу. Але з поверненням в Польщу вам потрібно буде в Україні відсидіти коридор 90 днів. Бо якщо ви захочете заїхати одразу після виїзду знов до Польщі, вас не пропустять. І те саме стосується візи. Якщо ви по візі не робили собі статус Укр, візу протермінували, виїхали з Польщі, знову по тій самій візі ви не зможете заїхати. Вам потрібно або відновлення безвізу, або потрібно буде робити нову візу. Але якщо ви на території Польщі маєте протермінований безвіз, маєте протерміновану візу чи маєте протерміновану карту побиту, вам нічого не загрожує. Тільки у випадку, коли ви будете їздити туди-сюди кілька разів, на кордоні до вас можуть виникнути питання. У вас є можливість зробити собі статус Укр, але ви його не робите. Але вже другий або третій або четвертий раз протерміновуєте безвіз і виїжджаєте. Ось на той другий, третій або четвертий раз в прикордонника може виникнути питання, чому ви так їздите без дійсних документів.
Ось це може вас чекати на кордоні. Тому моя рекомендація: їдете по безвізу в Польщу, плануєте бути 90 днів, до 90 днів. Вам не треба статус Укр. Але якщо ви вже зразу думаєте і хочете залишатися довше, то зробіть собі цей статус Укр і не переживайте за ніщо, не партеся, і вам нічого потім не загрожує. Наступне запитання. Сьогодні здала відбитки на карту сталого побиту. Питання, чи можу я зараз поїхати в Україну? Питання, на яких документах ви зараз перебуваєте? Бо я так розумію, безвізу немає, у вас він протермінований, візи, напевно, теж. І якщо ви зараз виїдете, а ви можете виїхати з Польщі, в будь-якому випадку вам нічого не буде, ви спокійно виїжджаєте. Потім з повернення може бути проблема. І якщо ви там захочете заїхати по безвізу, вам потрібно буде 90 днів відсидіти в Україні, щоб відновився безвіз і знову по безвізу заїжджати. Якщо у вас є такий діапазон в днях, спокійно виїжджаєте, побудете собі в Україні якийсь період і потім заїжджаєте на територію Польщі. Але якщо вам треба бути в Польщі, там, чекати, коли там буде дзвінок, чи коли буде там лист, чи ще там щось, і щось важливе, ви не зможете в будь-який момент знову заїхати до Польщі. Тому моя рекомендація – дочекатися вже цього пластика, конкретного рішення, і тоді вже по своїх справах виїжджати і не мати ніяких там проблем, лімітів і того подібного. Тому що виїхати завжди можна. Чи у вас є подача на сталий побит, чи у вас є на тимчасовий побит, чи у вас протермінований безвіз, чи у вас віза протермінована. Немає різниці. В будь-якому випадку ви можете виїхати з Польщі при будь-яких розкладах. Але з поверненням тут можуть бути проблеми. Друзі, ось так коротенько. Ваше запитання, моя відповідь. Дуже дякую всім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за те, що дивитеся до кінця і завжди підтримуєте. Це дуже важливо для просування українськомовного контенту і для того, щоб я і надалі для вас шукав дуже важливу інформацію і ділився з нею. В описі під відео є посилання на мій instagram, на мій Telegram, там також можна задати запитання, приєднуйтесь туди, дуже багато важливої інформації там також є. Дякую всім, до зустрічі в наступних відео.